Привіт! Що ж таке песель? Я вам детально про це розповім, а ви підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані, і діліться відео, оскільки ця інформація для багатьох є важливою. Песель – це номер загальної системи обліку населення. Простими словами, це ідентифікаційний код Польщі. Раніше отримувати песель українцям не було обов'язковим, хоча значно спрощувало життя в Польщі. Зараз, хто має бути на меті легально в Польщі по закону захисту від 12 березня 2022, зобов'язаний отримати pesel ukr максимум через 30 днів по приїзду в Польщу. Хто знаходиться по візі чи карті побиту, pesel ukr не потрібно брати. Дана особа легально знаходиться по вище зазначених документах. Про те, як не втратити статус Укр, ми розповідали у окремому відео, у описі до цього відео є посилання. Песель – це 11-цифровий код. За його допомогою легко ідентифікувати особу. Кожна цифра щось означає. Наприклад, перші 4 цифри – це дата народження особи. Щоб отримати песель, потрібно звернутися до уженду міста чи гміни та заповнити заяву. При собі потрібно мати документи, які ідентифікують особу. Це можуть бути закордонний паспорт, карта поляка або інший документ. Дітям може бути свідоцтво про народження. Дітям песель отримує доросла особа. Це можуть бути батьки або опікун. Неповнолітня дитина до 18 років не має права самостійно отримати песель. З 12 років дитину обов'язково потрібно взяти до уженду, бо у дитини беруть відбитки пальців. Також для песель потрібно мати фото розміром 35 мм на 45 мм. Його можна зробити в уженді або привезти готове. Яка інформація міститься у песель? Прізвище, ім'я по батькові, попереднє прізвище, дата народження, місце народження, прізвище, ім'я по батькові батьків, сімейний стан, прізвище, ім'я по батькові чоловіка чи дружини, місце реєстрації проживання особи, місце роботи та інша доступна інформація. Для чого ж потрібен песель? Для оренди житла, для працевлаштування, для навчання, страхування та інших послуг. Отримання песель є безкоштовним. Яка різниця між песель та pesel ukr? Песель – ідентифікаційний код Польщі. Pesel ukr, простими словами, той самий код, просто він означає легальність перебування українців у Польщі згідно закону про захист від 12 березня 2022 року. Якщо маєте pesel ukr і не втратили його статус, то легально знаходитеся у Польщі згідно закону. При цьому не обов'язково оформлювати виплати про допомогу. Pesel ukr не означає виплати. Сподіваюся, була вам корисною. Якщо є запитання, пишіть у коментарях, з радістю відповім. Бажаю всім мирного неба!